У Білгород-Дністровському будинку культури сімнадцятого жовтня відбулася нарада працівників поштового зв'язку Кілійського, Татарбунарського та Білгород-Дністровського районів. Серед представників різних гілок влади були присутні голови Білгород-Дністровської та Татарбунарської ер де а, заступник голови облдержадміністрації Петро Хлипцов, директор Одеського відділення «Укрпошта» Сергій Ящук та народний депутат України Віталій Барвіненко. На порядок денний винесено питання, які стосувалися покращення умов функціонування поштових відділень на території Одеської області. Адже, як підкреслив Сергій Ящук, для того, аби створити відповідні умови для працівників пошти, необхідні кошти, яких, на жаль, сьогодні недостатньо. Тому у його зверненні до голів райдержадміністрації було висловлено прохання посприяти створенню відповідних умов, що позитивно вплинуло би на збереження відділень зв'язку.
А те, кто хочет только сорвать какой-то куш на удобном маршруте, те нам не интересны. А вы нам как раз интересны тем, что вы работаете среди людей, вы доходите до каждого конкретного человека, туда, где банк никогда не дойдет, и мы готовы вас поддерживать. Потому, если что надо, обращайтесь.
Аналогічну ініціативу підтримала й голова Татарбунарської ер де а, яка про проблеми поштовиків знає не із слухів.
Якщо ми будемо спільно співпрацювати, якщо ми будемо один одному йти на зустріч, а ви це іменно є ті люди, які чи хуртовина, чи не хуртовина, а у вас є своя робота, ви першими, першими приходите до, до хати.
За сприяння програми «Народний бюджет» та допомоги народного депутата Віталія Барвіненка у селі Борисівка Татарбунарського району відремонтовано поштове відділення. Наразі готується заміна вікон ще в одному відділенні району. Із власним досвідом роботи присутніх ознайомила голова Затоківського відділення «Укрпошта» Ганна Україн, яка відзначила, що завдяки безпосередній допомозі селищного голови поштарі завжди вчасно донесуть до абонемента його періодику чи пенсію.
Мы будем всячески стараться, во всяком случае, наше отделение, выполнять и в дальнейшем планы, понимаем всю ответственность, возложенную на нас. Э, Будем стараться не подвести.
Народний депутат України Віталій Барвіненко детальніше зупинився на основних змінах, які вже в найближчий час очікують на працівників пошти.
Начата в Беляевском районе реализовываться программа велосипедов, э, нормальных, качественных для почтальонов. Эту же программу мы распространяем на Белгород-Днестровский район, частично на город Белгород-Днестровский, на Татарбунарский район, на Килийский. Э, потому что сегодня понятно, что необходимо решать вопрос передвижения почтальонов хотя бы внутри населенных пунктов. Э, люди, к сожалению, в селах все меньше и меньше э, проживают, есть большие расстояния, необходимо этот вопрос решать. Также вопрос почтовых сумок качественных, о котором мы говорили. И самое главное, это Решение вопросов, прежде всего, на государственном уровне, повышение заработной платы.
Відкритий діалог влади і людей, який мав місце на нараді, дав змогу представникам влади ознайомитися із основними проблемами, які турбують людей.
И хотелось бы, чтобы вы тоже э, подготовили, может быть, письменное обращение на мой адрес, на адрес губернатора. Мы обязательно их рассмотрим, ваши обращения, ваши пожелания, и мы их выполним. Надо отделять грязь от нормальных пожеланий. Критиковать и говорить, что я приду и сделаю, это уже прошло, это все время приходит. Надо приходить и быть ответственным в этом вопросе. Не просто говорить, а делать. А я знаю, что делать очень тяжело.
Таким чином, підсумовуючи робочу нараду, вкотре можна сказати, що добрі справи, які за останні роки відчули на собі громадяни України, продовжують з успіхом реалізовуватись.
Вручить, вручить ключ.